У дві тисячі двадцять третьому році Longines оновив свою найстарішу версію Conquest і представив нові корпуси, як жіночі, так і чоловічі. Сьогодні приміряємо саме жіночу модель. Корпус діаметром тридцять чотири міліметри та товщиною десять і дев'ять міліметрів має більш витончені та елегантні форми. Вушка корпусу стали коротшими. Сатинування корпусу до вушок і ближніх ланок поєднуються з дзеркальним поліруванням безелю, заводної головки та боків корпусу. Захисні виступи стали більш плавними та закругленими з обох боків. Під сапфіровим склом сховано циферблат із натурального перламутра, інкрустований чотирнадцятьма діамантами. Циферблат за відчуттям дещо заглиблений та об'ємний. Але це ще не все. Щоб посилити діамантове сяйво в цій моделі, Longines зробили інкрустацію ранту. Його прикрашає сорок вісім діамантів. Нова версія Conquest замість глухої задньої кришки має прозору. Крізь неї ви побачите, як працює механічний калібр L вісімсот вісімдесят вісім. Він має кремнієву пружину балансу, що забезпечує антимагнітні властивості і має запас ходу сімдесят дві години. Також новий корпус має менший водозахист сто метрів, проте для такого рівня водостійкості вистачає для більшості випадків у рамках повсякденного носіння. Якщо вас не засліплює кількість діамантів, сміливо розглядайте новий Conquest колекцію.